Всім привіт! Як зимують рослини у садочку. Ось сосна дрібноквіткова фукай, кипарисовик, теді. Листочки скинула магнолія, Black Tulip. Ось такі листочки її. Клен зимує, не укриваємо, пробуємо, що з того вийде. Ось так виглядає таксодій. Скидає з себе листочки. Іспанська ялинка аурея. Кипарисовик трошки схилився від снігу. Треба буде потім підв'язати. Бембік. Кедри ліванські зимують. Ось наша араукарія чилійська. Прекрасно. Зимує поки що. Не знаємо, як далі буде. Трошки прикидали її снігом. Було мінус десять у нас, чи мінус дванадцять навіть. Ось так зимує. Сосна Пандероса Пенас. Чудовий приріст. Дуже довгі голки. Дуже красиве деревце. Ось так зимує ківі у нас. Хлопчик. Дівчинка. Ось така. Ще трошки снігу. Кедр ліванський. Ось купресоципаріс. Зимує без вкриття. Коли було мінус десять, не вкривав його.
Криптомерія крістата дуже сильно поміняла колір. Ось така бронзова. Надіємося, переживе цю зиму. Бембік, чемний будь. Компакта. Ялиця благородна. Ось цієї сосни в мене на каналі ще немає. Це сосна культера. Дуже хотів її собі посадити. Якщо не здурили мене, вроді брав надійних людей, то будемо скоро споживати горіх з шишки. Постараюся прикласти фото, що це за сосна, як вона виглядає в дорослому віці. Сосна кедрова аурея. Прекрасне дерево. Так зимує азимина і хурма. Тут і там. Треба скоро обрізати сад. Яблуні, груші будемо обрізати. Секвойядендрон навіть не міняв колір, незважаючи, що був мороз. Прекрасно зимує. Ось такий в перший же рік дав потужний приріст. Десь до тридцяти сантиметрів, можливо, навіть більше. Бембік, йдемо додому. Їстівний каштан, конколорка, аурея, але не дуже змінила свій колір на зиму. Ось так зимує метасеквоя Gold Rush без листочків. Ось так виглядає кедр Карл Фукс. Бембік!
Ще одна сосна культера. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Ось така в нас школка тут сосни кедрової корейської. Хто до мене приходив в гості, тому дарую, щоб розповсюджувати цю прекрасну сосну. А також сосна Арманда. Зараз вам покажу. Сосна Шверіна Вітхорст. Ось така прекрасна шишка в неї. Ось тут мої Пінус Арманді, сосна Арманда. Ось такий мій садок біля хати. Хупсі.